Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що ця робота для всіх. Робота іногороднім біля місця роботи. Є житло, хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, там, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від ста гривень за добу житло. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця гарна робота, гідна вас, і гарна зарплатня прийде до вашого міста. Збираємо речі і їдемо працювати. Додому повернутися ви завжди вспієте. Сьогодні компанія Астра-Вест у Києві відкрила вакансію прибиральниця. Різні графіки роботи, різна зарплатня. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгук, відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк в коментарях. Всім мирного неба, на все добре, удачі!